Ви дивитесь телеканал НТК та інформаційні підсумки п'ятниці 12 вересня. В студії працює Ольга Гириджук. Мої вітання. І сьогодні у подіях розкажемо. Історія незламного ветерана із Нижнього Вербіжа, який втратив на війні руку, але не втратив віри в себе. У двох громадах на Коломийщині відкриють нові простори для дітей.
У селі Турка П'ядицької громади та в селі Великий Ключів Нижньовербізької громади.
Майстриня з Товмачика розповіла, як голка і нитка рятували у найважчі моменти життя, зокрема, коли втратила сина.
Мені хотілося вишивати чорними нитками, суто чорними.
Про це та інше детальніше у випуску. Захищаючи Україну, загинув Сергій Гриджук. На жаль, знову скорботні новини прийшли до Коломийської громади. Сергій Гриджук, стрілець-санітар стрілецького відділення стрілецького взводу стрілецької роти 25-го окремого стрілецького батальйону, загинув 6 березня 2024 року у боях за Україну в населеному пункті Веселе Бахмутського району Донецької області. Він з гідністю ніс військову службу та відстоював нашу свободу. Про час та місце прощання із героєм повідомимо згодом. Працювати не на папері, а так, щоб реально допомагати. Таким принципом керується Андрій Спіров. Ветерана війни, активіста, громадського діяча призначили на посаду фахівця із супроводу ветеранів війни і демобілізованих осіб. Ми поспілкувались з Андрієм Спіровим і тими, хто захищав нас, а зараз потребує нашої підтримки.
Андрій Спіров уже освоївся на новому робочому місці. Щоправда, робить це не в кабінеті. Його посада передбачає постійний рух, адже вже кілька тижнів ветеран є фахівцем із супроводу ветеранів війни та демобілізованих осіб у Коломийську центральну районну лікарню.
Робочий ранок починається, що я приходжу, спочатку спілкуюся там з лікарями, у приймальний покій заходжу, чи хто до нас поступив, в які відділення. Потім я йду в поліклініку, ходжу по лікарні. Буває не раз, що пристаю до людей, питаюся, от, якщо людина чимось схожа, якщо в формі зрозуміло, я зразу розпізнаю. Якщо не раз буває без форми. Я, наприклад, декілька днів тому йду, в коридорі стоїть чоловік з рюкзаком і щось там шукає, порозкладав бумаги, і вижу, що він щось не зовсім все розуміє, що він тут, куди йому. Я підійшов, кажу, ви, напевно, військовий. Він каже, так. Кажу, що, які у вас потреби? І вже він розказує, я вже його повів, ми з ним пішли.
А допомагати є кому. Сьогодні у наших медичних закладах, та й не тільки, кількість ветеранів війни та демобілізованих, зазвичай через проблеми зі здоров'ям, зростає. Чимало із них навіть не знають, куди їм звертатися за допомогою. Олег з Миколаєва, він на війні з 2016-го. Там пройшов справжнє пекло. Через окупантів чоловік втратив руку і ногу.
Початок війни зустрів в станиці Луганській.
Потім пішов в Сєвєродонецьк, там місяць. Потім Лисичанськ, Лімани. Потім пішла Мар'їнка, Красногоровка, Новомихайловка, Катериновка. Подбили в Катериновці FPV. Їхав вивозити наших побратимів на машині. Попала FPV в машину мені. Мені руку ногу відірвало, побратим загинув на місці і згорів в машині. Все, і почались мої ці мандри Західної України. В Миколаєві вже нікого нема і нічого.
Зараз ветеран війни проходить реабілітацію в Коломийській лікарні. Він самотній, рідних тут немає. Тому, каже, дуже доречною для нього є допомога Андрія Спірова. Адже він робить усе, щоб не лише військові проходили якісну реабілітацію, а й допомагає їм з оформленням необхідних документів. А у випадку з Олегом ще й у пошуку житла. Військовий з Миколаєва хоче залишитися в Коломиї.
Він мені допомагає ділом, а не словом. Тому що є багато організацій, які тільки бла-бла-бла, бла-бла-бла. Інформацію надають, а мені конкретно потрібна допомога. Ну, для мене тут дуже важко квартиру знайти. Мені потрібен перший поверх. От Андрій мені зробив вже пандус. Бо я весь час на протезі не можу пересуватися. У мене ще є візок.
Михайло наш краянин, він з Мишина. Військовий також проходить реабілітацію в Коломийській лікарні. Чоловік показує нам прогрес. Пригадує, через важкі поранення рукою навіть рухати не міг. Зараз ситуація краща. Михайло також розповідає про те, як йому допомагає Андрій Спіров. Каже, це дуже цінно.
На Донеччині 19 травня 24 отримав перше поранення осколочне, ну, таке легке, відлікувався, повернувся, відновлення, потім вихід, один, другий. Ну і отримав вже важке поранення сюди в область шиї, осколок, зачепив мені плечове сплетіння нервів і тут достали звідси вже в нейрохірургію Франківську, доставали осколок. Ну, достали його. Та й проходжу реабілітацію. Зараз 19 вересня вже рік буде, як я з ним. Ну, покращення є. Він підказує, треба, пішли, узнали, пішли до лікарів, туди-сюди. Ну так мені за цілий цей рік, хоч і приходиш, декотрі кажуть, о, тебе вже мали давно, типу, там ж комісувати, чи дати тобі довготривале лікування. Ну, але це кажуть, але як ти не знаєш, ну, ти ж не обізнаний, ти думаєш собі за одне, щоб руку відновити. А це тако добре, що є, що підскаже, піде, проведе.
Поруч з пацієнтами реабілітаційного відділення фізичні терапевти. Анастасія Давиденко розповідає, тут лікуються люди з захворюваннями різного профілю. До кожного треба знайти підхід і зробити максимум, щоб людина стала на ноги, почала нормально рухатися чи навіть говорити.
Це захворювання опорно-рухового апарату, це захворювання нервової системи, в тому числі інсульти, ішемічні, геморагічні, після гострому періоді до нас потрапляють вже.
Це невропатії різні, полінейропатії, так само це захворювання кардіореспіраторної системи, тобто абсолютно різні профіль. І наразі є ампутації на різних рівнях, як верхньої, так і нижньої кінцівки. Бо у нас працює мультидисциплінарна команда, в неї входить фізичний терапевт, у якого є свої асистенти, ерготерапевт, терапевт мови і мовлення, психолог і, звісно, лікарі ФРМ. І командно ми вже застосовуємо реабілітаційний підхід комплексний до кожного пацієнта. Я від роботи дійсно отримую задоволення, коли я бачу найменші результати пацієнтів, навіть коли вони ще їх не бачать. Я наскільки надихаюся цим, і мої асистенти, в принципі, так само. Ну, мені немає взагалі морального якогось дискомфорту, бо я бачу результат, я на нього працюю, і це мотивує, це надихає мене, і тоді вже і пацієнтів ще більше. Тому, ну, якби, якщо казати загалом, напевно, з ампутаціями і при важких інсультах геморагічних, це є, коли людям важко самим побачити свій результат і важко зрозуміти суть реабілітації на початку, але загалом, коли бачать перші результати, люди вже зразу мотивуються і все стає багато легше.
Серед пацієнтів реабілітаційного відділення і ветерани війни, і демобілізовані, та й діючі військові. Практично усі вони потребують допомоги. Посада фахівця з їхнього супроводу до центральної районної лікарні передбачає більш консультативну роботу, каже Андрій Спіров. Але це не про нього. Він добре знає, що таке війна і що таке бюрократія на місцях, тому щиро допомагає усім, хто цього потребує.
Я би мав там консультації якісь там роздавати, допомогти якісь там бумажки, папери зробити. Насправді воно так не працює, бо супровід у моєму розумінні це набагато більше, набагато ширше. Це треба допомагати хлопцям, ну, буквально у всьому, так як у нас і Олег тут є такий, що у нього немає руки, немає ноги, в нього він залишив на війні. Це допомогти квартиру знайти, це допомогти. Він вже тепер буде, так в нього рідні немає, нікого не залишилося, він вже буде жити в Коломиї, йому тут сподобалось, він сам з Миколаївщини. І цій людині тепер вже треба супровід, ну, напевно, вже і пожиттєвий. Я, ну добре, у мене є своя майстерня, там я сам зварювальник, я став, я за 2 дні йому зварив цей пандус, там зараз мої там хлопці, товариші там красять його вдома. Допустим, хлопчина, що треба сидіти, думати, він у нього взагалі нікого немає, самотній, вертатись немає куди. Він після важкого інсульту. І ми зараз разом, я вже ходив в соціальні служби, думаємо, що далі з ним робити. Тобто постійний рух, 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 рух. Всі мої контакти з хворими, вони проходять на вулиці, в коридорах.
Андрій Спіров на захист України став ще до повномасштабного вторгнення загарбника. Зараз він ветеран війни, пригадує, як йому було нелегко при оформленні необхідних документів. Тому тепер, як бачить військового, відразу робить усе, щоб полегшити йому цей шлях.
Був центр підтримки захисників України.
І в нас там була теж гарна, чудова команда, там Михайло Кушнірук, там і Серега, і Андрюха Криштофович. І ми ще відтоді займалися, допомагали хлопцям. Мені хочеться це робити, та, допомагати. І це мої всі побратими, я до них до всіх відношуся, як, ну, вони мені рідні. От чогось я не знаю, кожен, хто я знаю, що воював, служив, це як член моєї родини, як моя сім'я. І вже мій обов'язок такий їм допомагати. Я це постійно робив ці роки, може не так масштабно, так як зараз, бо вже це вже так би професія. Але я постійно це робив, була якась практика у мене у цьому плані. Я сам проходив дуже такий важкий шлях від встановлення, ну, підозр діагнозу дуже до інвалідності, до встановлення групи. Це не дуже легко. Це і, напевно, було із причин, чому я пішов саме в медичний заклад. Ті речі, які я роблю зараз, вони виходять за межі мого, того, що я маю зробити, але інакше воно не буде працювати. Бо ти просто людину, ну, не викинеш. Ну, що йому? Дай йому зараз консультативну якусь пораду, він не має де жити. Що йому пораджу? Живе під лікарнею чи як?
Звертатися за консультацією чи допомогою можна безпосередньо до Андрія Спірова або телефонувати йому за номером 093 382 53 79.
Пройшов в пекло війни, втратив руку, але не втратив головного – віри в себе. Михайло Андрушко з Нижнього Вербіжа вперше спробував стрільбу з лука під час реабілітації після поранення у травні 2024 року. Зараз вже бере участь у змаганнях і здобуває призові місця. Історія незламного ветерана у сюжеті Мар'яни Мацьків.
Я навіть не сподівався, що я в такі роки буду стріляти з лука.
Хоча в дитинстві разом із друзями робив саморобні луки з гілок і бавився ними. У 43 Михайло Андрушко спробував стрільбу з лука по-дорослому.
Треба тут просто для цього, зараз просто руки немає, то треба міцні зуби мати. До стоматолога треба щомісяця ходити. Це йде хлястик такий, що я ловлю зубами, натягую його. І якраз з цим, що виставляю кут, як мені потрібно, прицілююсь і випускаю. У мене був слабший лук, то тоді було мені важко стріляти зубами. А потім збільшив тепер навантаження, то я так взяв, так розтягнув, думаю, зараз як стрілю, то зуби разом в мішень, <laughs> разом з стрілою повлітають.
Міцні зуби – це не жарт. Саме ними Михайло натягує стріли, адже на війні втратив праву руку. З луком подружився, перебуваючи на реабілітації після поранення у травні 2024-го.
Лежав на реабілітації і Якийсь один день там лікар, психолог каже: Міша, ти не хочеш попробувати, хлопці їздять стріляти з лука? Я такий, та поїду, попробую. Ти взяв, поїхав, дивлюсь, приїхав там тренер Іван Дзядик, такий, перший раз його побачив. Там він там поклав на 3 метри спочатку, там я попробував, каже, непогано так, можеш приїжджати, ще стріляти. Я кажу, приїду. Мені, кажу, сподобалось.
Поки Михайло перебував у госпіталі на Львівщині, двічі на тиждень їздив на тренування зі стрільби з лука. Пригадує, буквально відразу відчув покращення самопочуття.
У мене були ці фантомні болі, безсоння. Трошки я це перебивав цим, що краще, знаки краще давалося. Надихає більше до життя, щось, ну, не падаю у відчай, ну, ще щось таке, ну, це мене підняло. Ну, як подобається, ну, просто подобається.
Через кілька місяців він уже спробував свої сили на змаганнях серед ветеранів.
Іван мене вже побачив, що я щось трошки стріляю. Каже: Міша, поїхали на змагання. Там у Львові робили змагання. Кажу, та ні, я кажу, я тут стріляю так на 18 метрів ми там стріляли. Кажу, стріляю, не дуже, кажу, я там не хочу їхати, позоритись, ще щось. Кажу, не, Міша, не навіть це не говори, каже, поїхали. Взяв, зібрались, поїхали. І з тим, що той якраз теж був Кубок воїнів у вересні, там, у Львові, то мені якось дивом вийшло друге місце ще й взяти.
Відтоді Михайло Андрушко часто бере участь у різноманітних змаганнях і здобуває там призові місця. Каже, зі стрільбою хоч і дає раду, а от з підготовкою лука потрібна допомога. Тут надійною опорою стала дружина, яка завжди супроводжує ветерана.
Вона працює на роботі, відпрошується, є, кажуть, нема питань, відпускають. Вона вже теж розуміється по луку багато. Вона, я ж так. Я приїхав з побратимами там порозмовляю, дивлюсь, вже лук вже майже заложений, що дружина якраз все повністю.
Чоловік пригадує, саме підтримка дружини давала йому силу і бажання жити у перші дні після поранення і важкої ампутації. То був січень 24-го року. Якраз минув рік, як Михайло мобілізувався у 117-ту важку окрему механізовану бригаду, яка виконувала завдання на Запорізькому напрямку. Дорогою на позицію його група потрапила під атаку ворожих дронів. Один за одним поруч розривалися боєприпаси.
Повезло, що звідти хлопці-побратими витягнули. Очнувся вже в Запоріжжі в лікарні.
Потім у Дніпро перевели, там 5 днів перебував в важкому стані. Добре, що дружина якраз приїхала, підтримала мене постійний час, що мені це надихало, що я якась мав якийсь сенс просто жити напросто. А звідти перевели вже в Київ, там трошки побув місяць, а з Києва до Львова, що я так там, там, там.
У грудні 2024-го Михайло Андрушко звільнився з армії. Зараз більшість часу проводить вдома, займається побутовими справами. Кілька разів на місяць обов'язково їде в Івано-Франківськ на тренування. А перед змаганнями і частіше. Ділиться, у стрільбі з лука має амбітні мрії.
Ну, я ще тут на Україні, думаю, здобути ще перші призові місця. Та й з тим, що хотів би попасти ще за кордон, але на це треба ще 70 метрів стріляти. Я над цим працюю, що думаю, що моя мрія збудеться.
Турбота про майбутнє. У двох громадах на Коломийщині відкриють нові простори для дітей. Йдеться про П'ядицьку та Нижньовербізьку громади. У межах соціального проєкту у селах Турка та Великий Ключів облаштують два простори для дітей. Також відбувається навчання фахівців, які згодом працюватимуть тут з дітьми. Більше про ініціативу в наступному сюжеті. Людмила Пичків, викладачка класу фортепіано Нижньовербізької школи мистецтв. Сьогодні бере участь у тренінгу з підготовки фахівців, надавачів соціальних послуг, територіальних громад, які працюють з дітьми, що опинились у складних життєвих обставинах. Пані Людмила каже, сьогодні і діти з прифронтових зон, і з тилових областей потребують особливої підтримки і нових підходів.
Коли мені запропонували взяти участь в цьому проєкті, він мене дуже зацікавив, тому що це є нагода послухати нових ідей, нових напрямків. Дітки, вони зараз осучаснюються, все йде вперед і постійно потрібно нові ідеї. І мені дуже цікаво, от було відкриття, перші лекції. Це є дуже для мене цінно.
Навчання проводить Наталія Мисюк, тренерка, психологиня, начальниця відділу методичного забезпечення соціальної роботи Чернівецького обласного центру соціальних служб. Вона каже, їхня мета – розширити коло справжніх фахівців, які вміють працювати з дітьми із вразливих категорій.
Це навчання для тренерів, тобто люди, які прийшли на тренінг, фахівці, вони будуть тренерами. Підвищення професійних компетенцій фахівців, Фахівці отримають нові знання, вони отримують багато практичних інструментів для роботи. Фахівці зрозуміють, що таке тренінг, складуть свій власний тренінг. Теми найрізноманітніші. В основному це покращення психоемоційного стану, зниження тривожності дітей. Також це можуть бути теми, пов'язані з конфліктами в колективах дитячих, це на командотворення, це на спілкування.
Окрім навчань для майбутніх тренерів, у межах співпраці із Нижньовербізькою громадою частково відремонтували та облаштували приміщення адмінбудівлі села Великий Ключів. Ці роботи співфінансували з бюджету Нижньовербізької громади, каже голова об'єднання Ярослав М'якущак.
Даний проект впроваджується громадською організацією «Буковина інноваційна». Загальна вартість проекту, яка буде вкладена у нашу громаду, 1 040 000 гривень. Зокрема, в районі 400 тисяч гривень – це для того, щоб облаштувати даний простір. В районі 100 тисяч гривень будуть закуплені чи частково вже закуплені меблі, а також 276 тисяч для техніки, обладнання та інших матеріалів. Був внесок громади, облаштування сходів, інших таких моментів. Наша громада від 17-го року існує і брала участь в багатьох проєктах, але на даний момент багато людей є на виїздах, хтось за кордоном, деякі чоловіки воюють. І тому інколи згуртувати, хоча громада згуртована, зокрема даний населений пункт, але інколи трішки важче, але все рівно люди дослухаються, тому що діти є.
Мета ініціативи – створити середовище, де діти зможуть навчитись, розвивати таланти й отримувати психологічну підтримку. Водночас тут допомагатимуть і батькам, і спеціалістам, які працюють з дітьми. Проєкт триватиме 5 місяців і охопить орієнтовно 600 дітей, десятки батьків та 30 фахівців, розповідає Тетяна Мосін, голова громадської організації «Фонд Буковина інноваційна».
Діяльність відбувається в межах великого проекту всеукраїнського рівня захист та психічне здоров'я дітей вразливих категорій в Україні, що реалізовується СОС «Дитячі містечка» за фінансування Норвезької агенції співробітництва у цілях розвитку. Відповідно, ми дуже вдячні нашим партнерам за те, що можемо реалізовувати подібні проєкти і на заході України в вказаних громадах. Мета нашого проєкту – це створити умови для підтримки дітей та родин Нижньовербізької, П'ядицької громад шляхом розвитку безпечних просторів, навчання фахівців, батьків, а також залучення самих дітей до заходів. Уже завершили ремонтні роботи. Відповідно, у нас створено два простори, два дитячих простори у селі Турка П'ядицької громади та в селі Великий Ключів Нижньовербізької громади. Зараз ми працюємо над дооблаштуванням вказаних просторів і готуємося до офіційного відкриття, яке відбудеться найближчим часом.
Окрім тренінгів для спеціалістів, вже розпочалися групові заняття для дітей, STEM-активності та практикуми для батьків.
Терапія вишивкою. Майстриня з Товмачика розповіла, як голка і нитка рятували у найважчі моменти життя, зокрема, коли втратила сина. Марія Мостова каже, що хрестики на полотні – це її розмова з тими, кого вже немає, і дарунок тим, хто ще тільки народиться.
Оселю Марії Мостової у Товмачику сміливо можна назвати музеєм. Тут на кожному кроці вишиття: рушники, скатертини, серветки, подушки, одяг – все вишите. І все руками майстрині Марії Мостової, найвідомішої тутешньої вишивальниці.
В Товмачику є багато вишивальниць. А я така стара вишивальниця. Ще трохи і 70 років, лише треба дожити. Вишиваю з другого класу.
Упродовж життя жінка працювала продавчиною в книгарні, товарознавцем, на пошті, а у вільний час, а це зазвичай уночі, вишивала хрестиком низинкою.
Три кімнати, у мене всі кімнати були забиті вишивками. Пече, болить, все. Ні, ще один, ще два, ще квіточку, ще дві. І так я можу до ранку шити, ока не зажмурити. У мене були незліченна кількість вишивок, але я роздавала. Я ніколи на цьому не торгувала. А потім побачила, слухай, ай, думаю, люди їдуть по базарях, та й я. Ти на базар їздила, вже почала продавати.
Цікаво, що вишиття Марії Мостової навіть прикрашає одну з італійських церков, а ще вишиті нею сорочки носять українці у багатьох країнах світу.
Це треба любити. Це є дуже тяжка праця, бо моя мама колись не хотіла, щоб я вишивала. Розумієте, це є тяжка праця. Вона каже, я не хочу, дитину, роби, що хочеш, лиш не це. А ви знаєте, що мене? Мене голка лікує.
Майстриня каже, полотно та нитки – це її життя, часом барвисте та веселе, часом трагічне і темне. Каже, у цих хрестиках мільйони слів про материнську тугу.
Життя в мене, не медяне. У мене як загинула дитина, то мені хотілося вишивати чорними нитками, суто чорними. Оце я назвала «Мамина сльоза». Оце такий був набір, оце є рушник і отака серветка. Це я вишивала тоді, коли я втратила сина, і я це назвала «Мамина сльоза».
Марія Мостова вміє давати нове життя давній вишивці, зокрема шиє сукні з подушок. Так перетворює їх на сучасний одяг, зберігаючи душу минулого.
Це я вишила плаття таке своїй невісті. От бачите, я дала друге життя цим подушкам, які колись були метрові. Оце друге життя. Вишиванка – це дуже давня, це ще нитки американські, як колись називали. Це теж дала друге життя, це вже моя мама вишивала. От відпорола і собі пошила таке плаття.
Вишивальниця каже, все її життя – це тиха, кропітка робота з ниткою і полотном, які не лише прикрашають, а й зшивають. Покоління, біль, радість, минуле, сучасне. Її вишивка – це не хобі, а спосіб говорити з тими, кого вже немає, і з тими, хто ще тільки виросте на цій землі. З Товмачика Коломийської територіальної громади Марина Максимів, Сергій Угрин, Андрій Гаращук. Події НТК.
Коломийська філармонія запрошує на концерт львівських музикантів. Скрипалька Катерина Шалайська, віолончеліст Модест Менціцький та піаністка Марія Федина презентують програму «Діалог епох. Шуберт і Барвінський». Подаруйте собі унікальну можливість насолодитися прекрасною інструментальною музикою видатних композиторів в чудовому виконанні. Субота, 13 вересня, початок о 18 годині.
Дорогі коломияни, мене звуть Катерина Шалайська, і разом зі своїми друзями Модестом Манцінським та Марією Фединою ми невдовзі будемо у вас.
Ми раді презентувати вам дуже цікаву, актуальну, романтичну камерну програму з двох фортепіанних тріо Франца Шуберта та Василя Барвінського. Тож будемо раді всіх бачити.
Запрошуємо вас відвідати наш концерт 13 вересня о 18:00.
Це все на сьогодні. Більше новин є на нашому сайті, а також звучить в ефірі Радіо Сяйво. В студії з вами спілкувалася Ольга Гириджук. А уся команда подій дякує вам за довіру. Нехай щастить. Слава Україні!